Російська перемога Ердогана. Статтю з такою назвою опублікували у виданні Foreign Affairs. Аналізуємо сьогодні. Автор матеріалу Сонер Чагаптай, директор турецької дослідницької програми у Вашингтонському інституті. Він автор книги «Новий султан. Ердоган і криза сучасної Туреччини». Лідер, який ніколи не програє, обійшов свого суперника і таки переміг у другому турі виборів, зазначає дослідник. Реджеп Таїп Ердоган при владі з 2003 року, спочатку як прем'єр-міністр, відтак як президент. Попри оцінки західних спостерігачів, які передбачали, що Ердогану буде важко втриматися на посаді, переобрання ставить питання, чи зміниться його політика. В умовах економічних потрясінь, викликів, що спровокував руйнівний землетрус і нової об'єднаної опозиції, політик тим не менш випередив свого суперника у першому турі голосування, що й гарантувало йому перемогу у другому. Після 20 років автократичного правління Ердогану таки вдалося не тільки утриматися на посаді, але й потенційно стати ще сильнішим, зазначає Чагаптай.
Туреччина була не чистою автократією, а демократією, яка потрапила в руки авторитарного лідера. Згідно з цією моделлю, доти, доки Ердоган може забезпечити процвітання середньому класу Туреччини, змушує простих турків відчувати себе центром країни. І поки зможе тримати опозицію фрагментованою та посилювати контроль над судовою системою та іншими гілками влади, він буде в безпеці. Однак тепер політик, схоже, підійшов до іншого рубежу. Адже напередодні травневих виборів він не міг розраховувати на перемогу в першому турі. У турків були причини бути незадоволеними своїм лідером.
Одна з причин у тому, що Ердоган все частіше копіює президента Росії. Турецький лідер, за прикладом господаря Кремля, задав параметри результатів виборів задовго до того, як турки віддали перші голоси. Під час передвиборчої кампанії він заарештував основних лідерів опозиції та активістів. Ердоган усунув єдиного кандидата, який міг би перемогти його – мера Стамбула Екрема Імамоглу. Його загратували майже на 3 роки, буцімто він своїми висловлюваннями образив членів Вищої виборчої ради країни. Суд також заборонив Імамоглу займатися політичною діяльністю.
Ердоган також скористався своїм майже повним контролем над турецькими ЗМІ, щоби змінити фокус самих виборів. Фактично заборонив будь-яке обговорення критичних питань, таких як землетрус, економіка та корупція в уряді. По суті, як і Путін, Ердоган скористався перевагами чинного президента до такої межі, що звичайні електоральні роздуми не мали значення.
На думку автора статті, Ердоган витратив останні 7 років на те, щоби зробити зв'язки з Росією тіснішими. Політик наслідує стратегію Путіна, аби зберегти владу. Контакти лідерів поглибилися після невдалого військового перевороту у Туреччині 7 років тому. Ердоган, який тоді ледь не загинув, утримався при владі і відновив контроль, був спантеличений. Не минуло і 2 тижнів, як Путін запросив його до Санкт-Петербурга на зустріч. Ці перемовини змінили правила гри.
Країни уклали низку двосторонніх угод, спочатку щодо Сирії, а потім Лівії та Південного Кавказу, де Москва та Анкара також брали участь в опосередкованих війнах. У Сирії, наприклад, Ердоган погодився припинити військову кампанію проти режиму Асада. Натомість турецькі військовики працювали по курдських загонах народної самооборони, партнера Сполучених Штатів у боротьбі з Ісламською державою, що викликало невдоволення в Пентагоні.
Попри широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, турецький президент зберіг зв'язки із Кремлем, зокрема і економічні. Анкара не приєдналася до санкційного тиску. А ще Ердоган надав Путіну доступ до міжнародних ринків і дозволив його олігархам, яким офіційно відмовлено у відпустках на Заході, відпочивати у Туреччині. Для Путіна Ердоган є лідером-однодумцем, через якого він може публічно кинути виклик міжнародному порядку. Для Ердогана російський лідер став моделлю того, як ліквідувати внутрішню опозицію і отримати майже абсолютну владу. Перемога Ердогана на виборах означає, що він продовжить надавати перевагу Москві на міжнародному рівні, а також зберігатиме міцні економічні зв'язки із Кремлем, що допомагає кремлівському диктатору та його олігархам обходити санкції. Це був огляд преси.